Сирунці наші вже всі сухенькі, все добре. Як бачите, всі помічені маркером. Тобто працюємо трішки з антибіотиком, так як трішки розпочалась діарея при переході на стартовий корм. Ну і працюємо з енроксилом. Буквально одної ін'єкції і все чудово. Зранку вколов, після обіду вже все. Поросятка стали чистенькі, діарея зупинилася, але працюємо мінімум 3 дні. Сьогодні був другий день, завтра ще зробимо останню ін'єкцію. Тобто мінімум потрібно колоти 3 дні, щоб не було зворотньої, так скажемо, реакції, і тоді буде ще гірше. Якщо вколов один раз, о, все, діарея пройшла, а більше не буду. Через день, через два діарея може повернутися, і потім зупинити її буде ще тяжче. Оскільки в нас відділ опоросу залишився пустий і видалась така нагода, то проведемо дуже таку жорстку дезінфекцію, так як Проводимо ми її частково тільки, коли свиноматки знаходяться в деяких станках і звільняється в нас станок, то ми проводимо окремого станка тільки дезінфекцію. Тобто чистимо, миємо, дезінфікуємо віросанчиком, свіжегашене вапно, тільки окремий станок. А все приміщення в нас не дезінфікується. А зараз така є нагода, тобто залишився наш відділ без свиноматок. Всі свиноматки в нас перейшли в інший відділ. А тут у нас зараз є такий невеличкий перерив, я думаю, десь недільки 3-4 в нас є. І ми за цей період встигнемо провести жорстку дезінфекцію. Поросятка в нас ось одні і інші. Через 10 днів вони поїдуть до своїх нових власників, і відділ залишиться повністю пустий. І ось ми в той момент проведемо таку маніпуляцію, тобто почистимо, помиємо і все це діло зачиняємо і проведемо обробіток парами формаліну. Свиноматки всі знаходяться зараз ось тут, в цьому відділі осіменіння і очікування. Так що можемо там трішки попрацювати і провести жорстку дезінфекцію. Остання у нас зайшла ось Льоха, лежить, відпочиває. Тобто тут у нас зараз повний бойовий комплект. Відділ працює на повну потужність. Слідуюча свинка у нас, яка йде на опорос, це наша первістка, наша, виходить, кнопа. Ось у неї десь через 3 тижні термін до опоросу. Ось за цей період ми якраз повинні встигнути всі ці дії провести. І відразу її переводимо в той відділ. Ну і все по накатаній. Готуємось до опоросу і вперед. Щось я трішки піднаплутав там. <laughs> В попередніх деяких відео говорив, що опороси у мене там не скоро, через 2,5 місяці, щось таке. О, а це передивився в зошиті, думаю, який ж в мене є термін для всього всього діла, щоб поросятка поїхали до своїх власників нових. І скільки в мене є часу, щоб провести всі ці дезінфекції, тому що навіть на самі дезінфекції потрібен час, це ж не діло одного дня. Подивився, в мене там 3 тижні запасів всього-навсього. Тобто 10 днів на те, щоб поросятка поїхали, і потім, ну, не так і багато, <laughs> а роботи іншої також вистачає. Працюємо стройка і тут, ну, нічого, будемо якось піднасобиралося, але нічого. Я думаю, що, ну, потрібно цю процедуру провести і все-таки зробити жорстку дезінфекцію, тому що формалін використовувати у присутності тварин не можна, тільки ось коли приміщення вільне, ось тоді можна формалінчиком все це діло заділати. З огородиком також працюємо, вон як бачите, фонтани б'ють, проводимо зволоження, кавунчики, диньки, перчик, капусточка, ну, в общем, все, що маємо на городі, все зволожуємо. Картоплю ні, вже їй не потрібно. А ось кавунчики отакі чудові. Вон диньки далі тут ідуть, все будемо зволожувати. Тут ось огірочки вже пішли, вже є власні. Так що в цьому напрямку теж постійно відбувається праця. Далі тут помідорчики, і до них черга дійде. Рухаємось, поливаємо по черзі все. Кожну годинку переставляємо. Годинку на одному місці полило. Далі, далі, далі. І таким чином відбувається зволоження у нас. Так, висадили ми ж виноградик. Той, що я показував, що я пророщував. Ось як виглядає наш виноградик уже на тому місці, де він буде. Тобто ось на огороді зробили частину, получається, місця, виділили, яке відразу йде біля двору, і буде у нас тут шпалери. Натягнемо під виноград. Гарбуз вчора трішки вирубав, тому що закриває той крайній ряд виноградику, а це йому не потрібно. Так що прибрали гарбуз і звільнили нашому винограду місце і доступ <laughs> до сонця. Так що ось така тут Валя ще чорнобривці насадила. Зараз покажу з іншого. Ага, там сонце не вийде з іншого. Треба з цього, тільки далі трішки відійти. Ну ось, ой, ось таким чином все виглядає. І ось тут іще ряд теж буде виноградику. Ось корчики один, вон інший. Тобто ось такий буде виноградничок, якщо взяти ось повний його. Ну, ще не повний, ну ось практично, ну щоб зрозуміло. Тобто буде ось один ряд, Ось наші приміщення вже. І ось вихід на огородик. Один ряд, потім через 4 метри другий і там третій. Чому тут 4 метри? Тому що це у нас тут проїзд. Між шпалерою, між цією бесідкою буде в нас проїзд до навозної кучі там, щоб її була можливість забрати звідти. Ну, а це Валя посадила тут два рядочка ось таких квіти. Чорнобривці. Як розквітнуть, я думаю, то буде краса неймовірна. Люцерочка знову піднялася, має непоганий вигляд. Прямо на очах. Недавно начебто <laughs> голе було, <laughs> тільки сіно забрали, вже ось маємо. Часничок, це у нас ярий, треба вже прибирати його, ну тобто викопувати все, він уже дозрів, зимовий вже викопали. Ну і треба з цим вже наводити лад, тому що ну, вже термін, і він вже не росте, нічого, тільки сидить в землі, а його потрібно забрати. Приміщення підсушити. Ну, а цибулька ще. Цибулька нехай стоїть. Ось який мінус таких годівничок для кроликів. Маленькі кроленята, бешкетники такі. Зробили тут туалет. Ось. Залазять і що роблять? Це все тепер потрібно вигортати, тому що їсти, звісно, що вони його не будуть. А тут ось в таких годівничках нічого цього не відбувається. Ось пробую, все сухеньке, все добре. Тобто потрібно замовляти ще ось такі годівнички. Лотки мені потрібні ще для окролу, маточники потрібні ще трапики. Так що будемо робити замовлення для кроликів. Так як ці годівнички, бачите, не підходять. І тільки щось роздаю їсти, відчиняю, а воно сидить тут. <laughs> Зараза, робить свою справу, не ту, що потрібно. Не щоб їсти, а він внадилися сюди. Цю банду розділили все по 5 штучок. Тепер 5 штучок залишилось на старому місці, 5 штучок перейшли поруч в відділ. Тепер їм більше місця, вони аж зраділи такі, зразу розпочали бігати, так метушиться. <laughs> Раді.
Ну, тому що їм було вже затісно. Реально 10 штук на таку невеличку площу це забагато. Матуся наша турбується за малечу. Щоранку приходжу відчиняти її маточник, щоб вона зайшла погодувала. І ось в клітці знаходимо пучок пуху. Нариває, турбується за малечу, щоб не замерзла. <laughs> Куда? Жара така, ти що? Не потрібно їм це зараз. Сьогодні в планах провести прибирання під клітками у кроликів, тому що вже піднабралась така немаленька кількість посліду. Ну і потрібно це все діло забрати. У деяких місцях вже он дістає аж до клітки. Також у нас тут, на нашому курячому подвір'ї, трішки відбулись зміни. Ось наша банда, перша партія курчаток, старша група, уже гуляє на вулиці. Вчора, з вчорашнього дня випустив їх, нехай уже трішки знайомляться з територією. Все, виходять на вигул. І у них також. Сьогодні буде день чистоти, також хочу прибрати, почистити, навести повний порядочок, підстелити сухенької підстилочки, тому що там теж вже такий слой доволі-доволі, великий. Піднабрався і потрібно це все діло забрати. Провели вже всі, закінчили вакцинації. І після того, як пройшло після останньої вакцинації більше 10 діб, 14 десь, 14-15, 2 тижні, все. Тоді випускаю на подвір'я, і вже вони з імунітетом після вакцин можуть вже тут тепер вільно гулять. Таким чином я, так скажемо, перестраховую себе і не даю змоги курчаткам до моменту вакцинації знаходитись на подвір'ї, тому що птахи, ця вся територія, вона не проходить дезінфекцію, а в сараї птиця знаходиться, так скажемо, у більш безпечному місці, і вже після вакцинації вона тільки йде ось сюди на подвір'я. Що, банда, зголодніли? Приніс відро з кормом, і вони його атакують.
Годівничка пуста. <laughs> Поки всіх попорав, свині, кролики, до курей в останню чергу, до курчаток, до дорослих курочок, то вони за цей період уже он вилазили. Немає нічого. І ось яке подрібнення. Дуже міленьке. Ось таке. І споживання йде практично 100%. На тому ж решеті, що відбувається подрібнення для свиней, на тому ж решеті і подрібнюємо для курочок. Для курчат, для дорослих курей. Решето 3 мм стоїть на млинку. Все, немає ніяких питань із споживанням корма. Тиха година. Да, спіть, спіть. Також зробили ще одну партію паштету. Момент істини зараз будемо доставати. Оп. Що ми маємо? Маємо ось такий паштетик. На вид начебто нічого. Ну а на смак потрібно пробувати. Добрий. Чудово, з автоклавом. Ми, ну, для нас це таке щось, таке нове, <laughs> таке щось, ну не знаю, якесь воно, ніколи ми цим не займалися. І подобається ця справа. Автоклав поставили собі, тільки на градусник і термометр подивляємося і все. Ну ось, такий має вид. Ну, супер. Також, щоб догрузити вже повний автоклав, спробували цього разу ще добити це все діло кашами. Ось каша з гречки і з рису. Ну, з рису щось воно <laughs> на вигляд таке. Ну, це ми одну баночку так, чисто експеримент. Ну, можливо, смачне буде, ну, на вигляд щось воно, ну, зовсім якесь, ну, не дуже. Ну, а з гречки начебто чудово. Побоялись наливати дуже повні банки, ну, треба трішки більше. Це каші на тому бульйоні, на якому варилась голова свиняча, і залишається після цього всього діла бульйончик, і ось на основі цього бульйона додається гречка, невелика кількість, ось отак. І вже в процесі воно Ось, виходить, ми отримуємо повну баночку. Ну, можна трішки-трішки більше, щоб було, а то так виходить, начебто пів банки. Ну, не пів, ну. Ну як, перший раз, для першого разу, я думаю, треба скуштувати ще, що воно і як. Ну, я думаю, на смак буде добре. Ну, а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Миру, здоров'я і добра. Ну, а ми пішли якраз обід відкриємо та й скуштуємо, що ми там сварганили. <laughs> Відкриємо зараз гречку, відкриємо зараз рис, о, також баночку паштетику і проведемо дегустацію. Дякуємо всім нашим захисникам, які дають змогу нам працювати і рухатись вперед. Слава Україні! Все буде Україна! До побачення!